Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Командири Азову вчора повернулися в Україну з Туреччини. Вітаю мужніх захисників і їхні родини. Пише Анастасія Мельниченко, проста українка, волонтерка. Оце і все, що можна сказати позитивного про вчорашній день, адже свій день народження головнокомандувач Валерій Залужний святкує щороку, тож це його особиста подія. Звісно, я також вітаю пана Залужного з ювілеєм, многих літ йому наснаги і сили, але це не те, що впливає на життя кожного громадянина. Тепер кілька слів про те, про що я мовчала вчора, хоч і дуже хотіла висловитися. 500 днів від початку повномасштабного вторгнення нам представили так, неначе це досягнення. Ви дійсно так вважаєте? Перш за все, це та кількість днів, яка доводить повний провал української влади підготовки до вторгнення росіян, про яке було відомо заздалегідь більш ніж за півроку, про яке не тільки США попереджало, а й сам Залужний. То чим зараз хвалиться влада? Сотнями тисяч наших людей, яких зруйнованими, знищеними містами і селами, мільйонами біженців, втраченими територіями, чим? Звитягою воїнів, чим тим, що президент країни не втік, продовжувати? Як на мене, немає сенсу, бо для тих, хто має критичне мислення, не варто вчергове пояснювати, про що я. Для тих, хто вишиває бісером портрети найвеличнішого, немає сенсу пояснювати, бо вони не розуміють засліплені сонцесяйністю того, що не втік. Наступне, що хочу сказати, поїздка найвеличнішого на острів Зміїний. Найбезглуздіша ідея ОПА, яка могла прийти в голову піарників найвеличнішого. Чому? Це ж очевидно. Море навіть не окоп і не прифронтове місто. В морі неможливо під час обстрілу впасти на дно окопу чи спуститися у сховище. В морі неможливо нікого прикрити власним тілом. Що думали піарники найвеличнішого, коли влаштовували президентку поїздку на море, де постійно знаходяться ворожі кораблі? Хтось написав, що така подія підтримує дух воїнів на передовій, чи якось так. Я ж вважаю, що така поведінка президента безглузда показуха, яка в психології називається небезпечною поведінкою, що підвищує ризик негативних наслідків. Вшанувати пам'ять загиблих можна було біля стіни пам'яті у Києві, що було б не менш показово, але безпечніше для президента країни, яка знаходиться в стані гарячої фази війни. І останнє, що я хочу сказати про події вчорашнього дня, вечірня зустріч звільнених азовців і найвеличнішого у Львові. Вчора був другий день жалоби за людьми, які загинули від ракетного обстрілу московитами Львова. Надвечір влада зібрала натовп людей у центрі міста, де люди кілька годин очікували подію, про яку майже нічого не знали, лише здогадувалися, що хтось має приїхати. Знову ми бачимо необґрунтований ризик для мешканців міста, яке ще не оговталося від обстрілу. Можете не погоджуватися зі мною, але вчорашній день для мене яскрава ілюстрація відомої фрази «Шоу має продовжуватися». Нагадую, війна в Україні точиться 10-й рік, а не 500 днів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.